Друзі, всім доброго дня! З вами канал компанії «Міні-Агро Мукачево». Сьогодні робимо відеоогляд коротенький техніки, яка до нас нещодавно приїхала. Свіже поступлення. Це у нас Dongfeng 404. Багато хто за нього питав, дзвонив. Хто бачить це відео, кого цікавить цей трактор, звертайтеся, він вже є в наявності. Це не серія G2, G2 вже теж є. Згодом буде у нас на площадці. Значить, трактор відомий, трактор на 40 кінських сил. По трактору нічого не змінилося із минулих поставок. Резина задня 12,4 на 24, передня 7,5 на 16. Вага даного трактора тонна 700. Мотор у нас 4-циліндровий ZN 490. Щеплення дводискове, повишені, понижені.